Доброго дня, шановні колеги! Ми з вами продовжуємо наш проєкт, присвячений хімічному складу живого. І сьогодні ми маємо познайомитися з наукою, вік якої не такий значний, як у такої науки, як біологія. Да? Ось зараз ми з вами будемо знайомитися. Так? Але спершу ми трошечки згадаємо іншу теж нову науку під назвою геноміка. Так? І два слова скажемо про історію її виникнення. А далі ми перейдемо до геноміки, протеоміки і біоінформатики. І саме ось ці три науки є на сьогодні надзвичайно важливими для розробки різних фармакологічних препаратів. Так? Ну і це ми з вами обов'язково теж розглянемо. І повернемося до протеоміки, тому що основна наша задача розглянути саме протеоміку. І один із розділів цієї нової науки – це структурна протеоміка, яка буде залежати і від секвенування білків, і від просторової структури білків. Ну і теж згадаємо з вами про значення конформаційних змін білка для здійснення функцій. Це перша частина нашої зустрічі, яка присвячена протеоміці. Отже, історія зародження поки що геноміки, успіхи біохімії, молекулярної біології та обчислювальної техніки призвели до народження спершу ось цієї науки геноміки. Першим був розшифрований геном фага Фі-10 174. Він представлений однією однонитковою кільцевою ДНК довжиною 5386 нуклеотидів, містить 11 генів, частина з яких перекриваються. Потім розшифрували геном першої бактерії Гемофілюс інфлюенса. Геном цієї бактерії являє собою кільцеву дволанцюгову молекулу ДНК, розмір її 1 мільйон 830 138 пар нуклеотидів. Містить уже 1789 генів. Із завершенням ХХ століття було закінчено розшифровку повного генома людини. Виявлено послідовність приблизно 3,2 мільярдів основ нуклеїнових кислот.
І ще у 1987 році вперше в наукових роботах було використано термін геноміка, а в 1993 році біоінформатика. Виділення та визначення структури всіх білків залишається актуальною задачею. Пряме визначення структури білків сьогодні здійснено понад 10% білків людини. Так? На додаток до геноміки з'явився термін протеоміка, об'єктом дослідження якої є протеом, від англійської proteins – білки і геном – геном. Так? А в науковій літературі згадка про протеом вперше з'явилась в 1995 році. Отже, геноміка, протеоміка, так? Ну і, звичайно, біоінформатика. Підведемо підсумки, так? Геноміка – наука, яка займається вивченням структури та функції сукупності всіх генів організму, тобто геному. Біоінформатика – наука, що займається вивченням біологічної інформації за допомогою математичних, статистичних та комп'ютерних методів. І протеоміка – це наука, яка займається вивченням сукупності білків та їх взаємодій в живих організмах. Протеом – сукупність всіх білків організмів. І протеоміка поділяється на структурну протеоміку, функціональну протеоміку та прикладну протеоміку. Тобто, якщо подивитися на ось цю ліву частину слайду, то ми бачимо, що геноміка з протеомікою має такий взаємозв'язок, ну і геноміка і протеоміка, звичайно, вони без залучення біоінформатики, вони на сьогоднішній день не існують. Тобто це обов'язковий такий комплекс наук, який може виконувати найрізноманітніші, дуже важливі завдання. Отже, структурна протеоміка. Структурне різноманіття білків дуже значне. Кількість амінокислотних залишків у пептидів, так, від 2 у олігопептидів до десятків тисяч може бути амінокислот в молекулах білків. Титин людини складається з 26 926 амінокислотних залишків. На сьогодні вважається рекордсменом найбільшої з усіх відомих білкових молекул. Де знаходиться титин, яку функцію він виконує? Ось тут ми бачимо будову саркомера. Тобто в скелетних м'язах, в серцевому м'язі є ось такі структури, як міофібрили. І структурна функціональна одиниця міофібрили – це буде саркомер. І ось тут ми бачимо ці скоротливі білки: актин синім кольором позначений, міозин, вибачте, да, міозин, ось тут зелений такий, і тут є іще ось цей червоним кольором позначений, який робить такі пружинки, це і є ось цей білок титин, який дійсно є таким значним за своїм молекулярною вагою білком. І на сьогоднішній день дійсно він розшифрований, так? Вся його амінокислотна послідовність розшифрована. Але треба зазначити, що для вивчення протеома необхідно виділяти і очищати білкову фракцію від всіх інших молекул. Тобто це дійсно дуже така копітка робота. Ця інформація у нас вже використовувалась, коли ми розглядали білки, але я хочу нагадати вам, що первинна структура білка вперше була встановлена, вперше було здійснено ось цей аналіз первинної структури білка інсуліна саме Сенгером, за що він і отримав Нобелівську премію. Він був першим серед дослідників, хто визначив первинну амінокислотну послідовність ось цього білка інсуліна. І для того, щоб визначати взагалі, які білки можуть бути в тій чи іншій фракції, то, звичайно, треба застосовувати такий метод, як електрофорез. Ну, ось, наприклад, електрофорез білків плазми. Взагалі електрофорез – це метод розділення білків залежно від їх фізичних властивостей, тобто розміру, форми, полярності електричного заряду молекули. І ось сироватку крові наносять на спеціальне середовище, через яке згодом пропускають струм. І ось ці білки, вони можуть, залежно від заряду, рухатися в цьому середовищі. Може бути поліакриламідний гель, може бути ось така змочена буфером смужка паперу, от, або ацетилцелюлози. Ну, і ось тут ось так можуть, після того, як запускається струм, ось тут ми бачимо один катод, анод, і Пропускається струм, і білки починають рухатися. І тоді ми можемо отримати відповідно смужки на папері або на ацетилцелюлозі. І ось тоді можна розігнати ці білки і визначити, де будуть знаходитися альбуміни, де знаходяться глобуліни, де знаходяться, ну, і різні глобуліни, звичайно, від ось тут перший, другий глобулін і гамма-глобулінова фракція. Так що цей електрофорез – це така вже рутинна методика, але вона є обов'язковою. Зараз вона удосконалилась, і тепер ми маємо вже двовимірний гель-електрофорез або 2D гель-електрофорез. І це є аналітичний метод у біохімії і молекулярній біології та протеоміці. Значить, протеоміка вже обов'язково має використовувати ще і ось цей метод. Цей метод був розроблений, ну, досить таки давно, вже в 1975 році Фаррелом і Клозе самостійно. Він поєднує ізоелектричне фокусування з електрофорезом у поліакриламідному гелі. І щоб розділити складні білкові суміші, а це можуть бути і бактеріальні лізати, лізати з вищих клітин або тканин, рідини організму на окремі білки. Особливо висока роздільна здатність досягається саме поєднанням цих двох методів. І кожна пляма на білковому малюнку відповідає типу білкових молекул. Ну от зараз ми можемо подивитися, як виглядає ось ця двовимірна фореграма білків. Ось це фореграма з екстракту печінки, і ось ці плямки – це окремі види білків. А ось це двовимірна електрофореграма пептидів з цереброспінальної рідини людини. І ось ми бачимо, скільки ось цих плям багато, і ось тут різні пептиди входять до складу цієї цереброспінальної рідини людини, а потім вони вже будуть вивчатися. І ось встановлена, крім того, що нуклеотидна послідовність гена сироваткового альбуміну людини. Ось ми бачимо, що цілий такий великий том, да, з різних літер складається, і він уже, ця нуклеотидна послідовність гена, вона розшифрована, от ми її бачимо, як вона представлена, да, на такому слайді. Амінокислотна послідовність попередника сироваткового альбуміну людини, тобто можна від гена прийти до білка. Так? І ось тут ми бачимо вже амінокислотну послідовність. І далі треба встановити не просто послідовність амінокислот, треба ще і встановити просторову структуру білка. Значить, задача структурної протеоміки, вона полягає у виділенні, очищенні, визначенні первинної, вторинної, третинної структури усіх білків живого організму. А її основними методами сьогодні залишаються двовимірний електрофорез, мас-спектрометрія та біоінформатика, що є обов'язковим. Ну а що стосується третинної структури білка, то її встановлюють за допомогою рентгеноструктурного аналізу і методу ядерного магнітного резонансу. Тобто вже і ці методи, вони обов'язково мають бути залучені для встановлення третинної структури білка. Ну і ми не можемо не згадати двох надзвичайно талановитих дослідників, біохіміків, які досліджували просторову структуру міоглобіну та гемоглобіну. Це Джон Коудрі Кендрю і Макс Фердинанд Перуц. Саме вони використовували цей рентгеноструктурний аналіз для встановлення третинної і четвертинної структури білків, і за що отримали в 1962 році Нобелівську премію. Нагадую вам, третинна структура білка, і ми бачимо, що значна частина амінокислотної послідовності, вона буде представлена альфа-спіралями. І обов'язково ось тут іще вони поєднуються з гемом. Тут ми бачимо, що це залізопорфіринове таке кільце, і плюс ще і ось цей білок, так, білкова молекула, яка поєднується відповідно з цим гемом. Це складний білок. Це складний білок. Ну і четвертинна структура білка, яка вже складається з двох альфа і двох бета ланцюгів, плюс теж молекули гема поєднуються з молекулою гемоглобіна. Ми вже бачили таку Картинку, коли розглядали структурну організацію білкових молекул, я просто нагадую вам у зв'язку з дійсно необхідністю залучення такого методу для встановлення цієї уже просторової структури білків, як рентгеноструктурний аналіз. Він допоміг встановити таку четвертинну структуру білка. Ну і ми з вами на цьому сьогодні закінчуємо нашу зустріч і продовжимо розгляд протеоміки на наступній нашій з вами зустрічі. Отже, якщо вам була цікава і корисна ця інформація, не забувайте, будь ласка, підписуватися на наш канал, ставити лайки, вподобайки і до нових зустрічей. А нова зустріч буде теж присвячена протеоміці. До побачення!